Дітей із багатодітної родини слідчого Олександрійського відділу поліції Маргарити Метельської відправили на відпочинок у санаторій. Шестеро дітей разом із бабусею, дідусем та тіткою відпочиватимуть у санаторії міста Рівне два тижні. Багатодітна мама розповіла, що путівка стала сюрпризом для їхньої родини.
Ну, дуже приємний сюрприз, тому що це дуже корисно. Ми вже вичитали про цей санаторій. Для діток це дуже корисно, для їхнього здоров'я.
Поїхати до санаторію дітям із багатодітної родини вдалося зусиллями обласного управління поліції та обласної профсоюзної організації атестованих працівників поліції. Представники поліції та профсоюзу області провели відпочивальників у санаторій із місцевої залізничної станції та подарували дітям м'ячі, пляжні парасольки, ракетки та маски для плавання, які стануть їм у нагоді в санаторії.
Ми до Дня матері приїжджали поздравляти нашу працівницю поліції Олександрійського міського відділу поліції. От. І в нас виникла ідея, тому що багатодітна сім'я повинна відпочити якийсь певний проміжок часу. І ми вирішили відправити в санаторій «Рівне Електрон», який користується великим авторитетом. І є можливість для того, щоб, щоб дітки наші і батьки відпочили в цьому прекрасному санаторії.
На жаль, Маргарита Метельська та голова багатодітної родини Ян Метельський, який працює рятувальником, поїхати з дітьми на відпочинок не змогли через роботу. Проте сподіваються, що діти добре відпочинуть у санаторії разом із рідними.